В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся про обстріли південного краю Дніпропетровщини, про скандал в обласній психіатричній лікарні, також про те, що справа з побиттям журналістів нарешті розглядають у суді. Буде інша цікава та корисна інформація, тож ми починаємо. Цієї ночі ворог тричі бив по Нікополю з важкої артилерії. Минулося без постраждалих, але є руйнування. У місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда та авто. Обірвані лінії електропередач. Тримаймося, не падаємо духом, бо Росія розраховує саме на це. У нас нездоланна армія, незламні люди, непохитна віра в перемогу. Всім легкого, тихого дня, звернувся до мешканців Дніпропетровщини голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Повітряне командування «Схід» також повідомило, що Дніпропетровщина пізно двадцять сьомого лютого була атакована ворожими дронами. Українськими захисниками знищено два ворожих безпілотники. Нам потрібні сучасні бойові літаки, щоб убезпечити від російського терору всю територію України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко звітую про сьогоднішній день. Доба почалась з атаки іранськими дронами, з них більшість вдалося збити – одинадцять з чотирнадцяти. На жаль, були влучання. Поранені троє працівників Де Ес Ен Ес у Хмельницькому, двоє загинуло. Мої співчуття родинам. Другий дрон влучив якраз тоді, коли почалось гасіння пожежі після першого. Власне, передусім тому нам і потрібен авіаційний компонент Пе Пе О, сучасні бойові літаки, щоб можна було убезпечити від російського терору всю територію нашої держави. Пе Пе О повноцінне тоді, коли забезпечується, зокрема, і авіацією, сучасною авіацією. Наші льотчики разом з нашими зенітниками, разом з усіма воїнами і фахівцями наших повітряних сил вже роблять велику роботу. Але повністю зможемо захистити небо, коли буде прибране авіаційне табу у відносинах з нашими партнерами. Увесь день тривала робота в Одесі Та Одеському районі з ліквідації наслідків аварії на енергомережі. Було масштабне відключення, але вже протягом дня вдалося відновити подачу електрики. Станом на вечір вся критична інфраструктура і абсолютна більшість споживачів з електрикою. Я дякую усім енергетикам, усім ремонтним бригадам, які забезпечили швидкий результат. Україна демонструє і демонструватиме, що наша стійкість вища, ніж будь-які очікування. Провів сьогодні кілька нарад з представниками уряду та силового блоку, зокрема нараду з головою Служби безпеки України Василем Малюком з поточних питань щодо наших кроків найближчим часом для захисту держави. Жодного шансу будь-яким внутрішнім загрозам не залишимо, так само, як і зовнішнім. Звичайно, постійно перебуваю на зв'язку з нашими командувачами. Особлива увага ситуація на Сході, зрозуміло, на Донеччині. Бахмутський напрямок, ситуація стає постійно складнішою, постійно ворог знищує все, що можна використовувати для захисту наших позицій, для закріплення і оборони. Наші воїни, які обороняються на Бахмутському напрямку, справжні герої. Дякую кожному і кожній, хто героїчно тримає цей напрямок та інші напрямки на Донбасі. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашим воїнам і робить усе, щоб наші оборонці мали якнайбільше зброї, далекобійної зброї, потужної зброї. Сьогодні у Києві з візитом перебувала міністр фінансів Сполучених Штатів. Я подякував їй за життєво важливу фінансову підтримку для нашої держави, обговорили нашу поточну взаємодію і на рівні між Україною та С Ш А, і також на рівні глобальних фінансових інституцій, зокрема Ем Ве Еф. Обговорили потреби у відбудові в Україні і відновлення справедливості для наших людей та усього вільного світу. Це запуск реального механізму компенсації збитків, завданих цією війною, компенсації за рахунок російських активів. Це непросте завдання, але реалізувати його, направити російські активи на відшкодування збитків за війну – це буде одним з найпотужніших ударів вільного світу і по цьому агресору, і по будь-яким агресіям загалом. Думаю, формат відшкодування буде знайдений і Росія заплатить за свою війну в усіх сенсах. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за Україну. Я дякую усім, хто допомагає. Світла пам'ять усім, чиї життя забрав російський терор. Слава Україні!
Резонансна подія сталася в обласній психіатричній лікарні. Колектив першого центру закладу через дії адміністрації змушений був вийти на протест. На місці скандалу побувала журналістка Ольга Ховрич.
П'ять змін, а це двадцять працівників першого центру Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні написали заяви на звільнення. А все через те, що їх старшу сестру Тетяну Долинську відсторонили від покладених на неї обов'язків.
Нам хотят убрать руководство, мы с этим не согласны. Мало того, что у нас маленькая зарплата, так нам еще хотят поменять руководство, поменять старшую медсестру. Мы не хотим этого. Ее даже не хотят оставить в отделении дежурной.
Працівники скаржаться на нестачу медперсоналу у їхньому відділенні, бо у зміні працюють всього чотири людини.
Очень большой поток больных. Мы только за январь около двухсот человек приняли. Сотрудников мало, требований очень много. И при этом всем старшая медсестра, я работаю под ее руководством уже более десяти лет, у нас никогда не было текучки, у нас никогда не было проблем. Если были замечания, она делала эти замечания, мы исправлялись. А тут, видите ли, все не так. Везде грязь, везде все не устраивает. Так в это отделение руководство не вложило ни копеечки.
Люди досі не отримали зарплатню. Навіть голу ставку без надбавок за вислугу років не сплатили.
Все залежить від директора. Ні, в всіх інших лікарнях платять, лише у нашій лікарні ні категорію, ні вислугу років, нічого не платять.
Нет, подождите, это залежить від вас. Э, Смотрите, директор и вообще я как начмед ваш, мы этого не видим и не можем отследить. Представляете, сколько у нас персонала? Вот э, о деньгах не готова на вашем уровне разговаривать.
Лише коли до медзакладу приїхала наша знімальна група, до мирних мітингувальників вийшла поспілкуватися заступниця медичного директора лікарні.
Нам не хотят идти навстречу. В Белом доме нам не прислушались, к нам не вышли. Мы два часа стояли на улице, просили просто поговорить и выслушать нас. Нас не хотят слушать. Мы уйдем, но тут работать некому.
Вопрос сейчас о том, что кадровые перестановки связаны с тем, что отделение не отвечает санитарным нормам. И с- и в связи с этим нам пришлось а, применить кадровые перестановки, никто никого не увольняет, а, просто временно отстраняют от работы в связи с по произ- производственной необходимости. Вы готовы остаться в
Здесь.
Дежурной медсестрой.
отделении дежурной медсестрой?
Я об этом и просила. Мне не надо должность старшей.
Так, и вы...
Я просто не хочу уходить с отделения.
Ага. Так.
Это наш коллектив, она нас, блин, всех создала.
И мы не хотим, чтобы наша
Мы все тут работаем по десять лет.
Пос- Посмотрим штатку. В любом случае, э, как бы я об этом узнала впервые, честно вам говорю, как курирующий начмед, я в этот вопрос не знаю. Я беру его под собственное личное курирование. Сейчас я пойду посмотрю, что по штатному расписанию, только не ходите толпой.
Добре.
Ну, дайте полчасика, пятнадцать минут.
п'ятнадцять минут, добре, дякую.
А далі все нагадувало якусь погано зрежисовану театральну постановку.
Им очень было интересно, кто вызвал телевидение. И в конечном итоге результат. Старшую хотят отправить на три месяца, на два, на сколько угодно в отпуск. Ну и вы сами понимаете, что...
Почему мы не можем высказать своему начальству то, что мы думаем? Почему? Почему, скажи мне? А? Молодой человек, ти отут сидиш, бабів не пускаєш.
Тихо, тихо, тихо.
У мене дитина загинула за свободу слова і демократію. Я тобі скажу. А ти я отут, блядь, двадцять п'ять років одробила. В цьому дурдомі чортовому. А ти отут стоїш.
Смотрите, директор, понимаете, занят. А, а как только она сможет нас принять, мы поднимемся. Но только не все вместе.
Вот скажите,
Телевидение и два человека хотите.
Для сотрудников постоянно директор занят? Почему он не может выслушать наши просьбы? Вот скажите мне, пожалуйста, директор...
Потому что просто надо запис- Нет, смотрите, надо записаться.
Да, до него, вот если я я должна записаться, я должна к нему поклониться.
Да, можно я отвечу? Да. Не надо кланяться.
Бо я никто тут.
Нет, кланяться не надо. Есть время, отведенное для приема. Вот есть вывес, вывеска. У нас просто медсовет, сейчас я попробую его перенести.
До початку медради ще десять хвилин. Ми сподіваємося, що за цей час ми встигнемо поспілкуватися з директором закладу.
Нам довго обіцяли, що з нами та працівниками поспілкуються. Чому нам не можна туди зайти?
Ні, тому що не треба.
Будь ласка, до початку медради ще десять хвилин.
Ні. Будь ласка. Я вас не, не, Не можу я вас пропускати.
Чому ми не можемо? А чому ми не можемо поспілкуватися?
Ну, тому що.
Чому?
Зачекайте внизу. Вас, вас пригласять.
Зараз всі,
Зачекайте.
Закончится, тогда мы заходим.
всі, всі тільки збираються.
Ребята, в чем
десять хвилин до початку.
Ми, ми,
Нам цього часу вистачить.
ми не можемо вам
Руководство дало. После медсовета, медсовет в течение часа закончится, вас примут на третьем этаже.
Зачекайте.
Нашу знімальну групу взагалі не пустили до приміщення, не пустили до директора медзакладу, сказавши, що зараз йде медрада і нам треба почекати внизу. У цей час через центральний вхід знімальну групу телеканалу Дніпро Т В запустили. На питання відповідали. Ви, ви тут працюєте чи вас визвали?
Ви не зобов'язані.
Але до тіла пані Мороз не пустили.
С руководством пришли к выводу такому, что сейчас я подписываю отпуск, а потом, после того, как отпуск заканчивается, они будут решать, куда меня. На этом все решили.
Ну, а мы пишем заявление, вернее, они уже написаны, сейчас туда идем и подписываем. Здесь уже, у руководства. И уходим все, и пускай работают. Все.
Через півгодини, як скінчилася медрада, повз нас пройшла знімальна група телеканалу Дніпро Т В. За кілька хвилин ще пройшов охоронець і сказав, що пані Мороз викликали до облздраву, і ми на неї сьогодні можемо вже не чекати.
Ось така скандальна історія зі звільненнями сталася у психіатричній лікарні. Хто буде працювати, невідомо. Чи може за пацієнтами замість медсестер буде доглядати саме керівництво лікарні?
Охрана кругом. Тепер у нас нічого не можна добитися. Тепер у нас вообще капець.
Депутатка від пропозиції, керівниця комунального закладу Світлана Мороз так і не спромоглася зустрітися зі своїми підлеглими та вирішити вибухову ситуацію. Звертаємося до керівництва облздрава. Може, вони зможуть вирішити цей скандальний випадок та, на відміну від пані Мороз, зможуть вислухати людей.
У Дніпрі понад триста мільйонів гривень було направлено для ремонту покриття на бульварі Яворницького, що біля парку Шевченка. Але, як це зазвичай буває, кошти виділили, але ремонту не зробили. А тому на даній частині дороги з'явилась чимала яма, яку досить важко оминути.
У Дніпрі завершується зима, а разом з нею в нашому місті завершується, схоже, і асфальт. Поблизу скверу, який так рекламував міський голова Борис Філатов, з'явилася величезна яма таких розмірів, що водіям потрібно демонструвати неабиякі вміння та навички, аби об'їхати цю перешкоду. Проте, як ми знаємо, гроші на ямковий ремонт у нашому місті все-таки стабільно виділяються, це багатомільйонні тендери. Але, як ми бачимо, результатів поки не видно. І цього разу владі не вдасться списати все на суворі погодні умови.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Більше року тому під час виконання службових обов'язків наша знімальна група зазнала нападу від представників комунального підприємства Дніпровської міської ради «Муніципальна варта». Після жорстокого побиття до лікарні потрапив працівник нашого каналу Сергій Файзулін. Зазнали добрячих стусанів та кулаків і працівники телеканалу О Т В. Вперше за рік суд зібрався у повному складі, щоб розглянути справу. На засіданні побував мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Відеозйомку нам заборонили, посилаючись на військовий стан. На цьому настояли адвокати підозрюваних. Однак, якщо не винний, чого тоді боятися?
І сьогодні в нас двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять третього нарешті Після більше ніж року розгляду судових, судових засідань, розгляду кримінального провадження, в нас відбулося перше судове засідання, в якому ми вирішили підготовче питання. Це підготовче судове засідання, до якого ми йшли дуже тривалий час. І всі підготовчі дії у нас вирішено. Вирішено, що обвинувальний акт, який надано прокурором і слідчим до суду, відповідає вимогам чинного кримінально-процесуального кодексу, і є можливість призначити до розгляду кримінальне провадження у судовому засіданні. До розгляду кримінального провадження і судова справа у нас призначена на нуль третє нуль четверте дві тисячі двадцять третього року на нуль дев'яту годину тридцять хвилин. Тобто, по суті, у нас сьогодні було найрезультативніше судове засідання за більш як рік того часу, як воно розглядається Кіровським районним судом. На жаль, воно затягується, на жаль, ми дуже повільно йдемо до його розгляду і до результатів.
Зухвале побиття журналістів викликало неабиякий резонанс в Україні та поза її межами. Адже напад на журналістів, які виконували свій професійний обов'язок, це спроба закрити рот, злочин проти правди і свободи слова. Тим більше били наших колег працівники комунального підприємства Дніпровської міськради «Муніципальна варта», які повинні були опікуватися порядком. Однак проти фактів не сперечаються.
Ну, я вам скажу одне. Справа про побиття нашого журналіста Сергія Файзуліна у Кіровському районному суді іде, але черепашими кроками. Сьогодні ми, слава Богу, від суду почули, що були всі сторони процесу, і суд прийняв цю справу до конкретного розгляду. До цього ми все не збирались, не могли зібрати, то їхніх адвокатів не було, то ще. Сьогодні адвокати підсудні просили суд заборонити зйомку. Ну, ми виконали це розпорядження, суддя підтримав все в зв'язку з військовим часом. Але я скажу одне, як би довго не йшла ця справа, ми її не залишимо. Якщо журналіст був побитий при виконанні професійних обов'язків, як оце Сергій Файзулін, муніципальною вартою тими дебелими хлопцями, то вони мають відповідати по закону. І ми зробимо все, щоб так і сталося, щоб суд виніс рішення по їх покаранню.
Отже, суд відбувся. Прийнявши до розгляду сторони прокуратури і адвокатів, розгляд по суті відбудеться наступного засідання, а саме третього квітня. Ми і надалі детально інформуватимемо про хід цієї справи. Яна Андрусенко, Микола Павленко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
До кримінальної хроніки. Ес бе у проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці в умовах воєнного стану. Більш детально про спецоперацію у Кривому Розі розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Ес Бе У проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці в умовах воєнного стану. У результаті спецоперації у Дніпропетровській області затримано одного з лідерів кримінального середовища регіону, який майже десять років намагався тримати в страху місцевих жителів. Зловмисником є неодноразово засуджений кримінальний авторитет, так званий «смотрящий за Кривим Рогом». Саме він причетний до численних фактів обкладання даниною представників малого і середнього бізнесу. Для цього брав участь у вирішенні штучних конфліктів, які для місцевих підприємців створювали підконтрольні йому злочинні угруповання. За вирішення спору кримінальник отримував свій відсоток від загальної суми вибитих грошей. У разі відмови сплачувати борги учасники банд погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Крім того, зловмисник був на постійному контакті з представниками злочинного середовища ер еф, у тому числі з російськими злодіями в законі. З ними періодично координував свою незаконну діяльність та вирішував питання щодо наповнення так званого общака. Все це негативно впливало на криміногенну обстановку в регіоні та розхитувало внутрішню ситуацію у Кривому Розі. Співробітники ес бе у поетапно задокументували факти незаконної діяльності фігуранта і затримали його на спробах чергового отримання грошей за вирішення спірних питань з бізнесом. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ять прим один Кримінального кодексу України «Встановлення або поширення злочинного впливу». Планується обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники ес бе у у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
На території Дніпропетровської області та ще в кількох регіонах держави поліцейські провели масштабну спецоперацію з ліквідації діяльності наркокартелю та затримання їх лідерів і найактивніших учасників. До проведення заходів були задіяні понад тисячу двісті правоохоронців. За попередніми даними, щомісячний прибуток фігурантів від продажу наркотиків сягав понад мільйон доларів США.
Масштабну спецоперацію по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України, провели правоохоронці на території Дніпропетровської області, а також кількох регіонів. Наразі тридцять сім її учасників затримали. Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій та шести організованих груп.
Організатори ретельно підбирали персонал. У злочинній спільноті була чітка ієрархія та розподіл ролей. При цьому, аби зберегти автономію і ускладнити процес документування, представники відокремлених ланок майже не контактували один з одним. Таким чином, затримані правоохоронцями збувачі не володіли інформацією про діяльність усього наркокартелю. Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до сорока кілограмів готових психотропів. За результатами одночасних двохсот обшуків вилучили чималу купу наркотиків, зброю, понад сімнадцять мільйонів гривень готівки у різній валюті, сорок авто, старовинні книги та ікони тощо. Наразі тридцять сім учасників злочинної спільноти затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Всі вже отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Стосовно шістьох лідерів злочинної спільноти вже обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Заходи тривають.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот п'ятдесят осіб особового складу окупантів, три танки та дев'ять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу більше ста сорока дев'яти тисяч осіб, танків три тисячі триста вісімдесят вісім, бойових броньованих машин більше шести тисяч, артилерійських систем дві тисячі триста вісімдесят три, реактивних систем залпового вогню чотириста сімдесят вісім, засобів протиповітряної оборони двісті сорок сім, літаків триста, гелікоптерів двісті вісімдесят вісім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад дві тисячі. На Дніпропетровщині триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. Запрошують усіх, хто бажає відвоювати територію України та наблизити перемогу. На вибір вісім підрозділів: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Карадаг», «Буревій» та «Азов». Нові підрозділи Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби формує Міністерство внутрішніх справ України. Обрати можна той, який найбільше відповідає мотивації та поглядам. Записатися можна у ЦНАПах або подати заявку на сайті. Для школярів Дніпра провели неформальну лекцію. Це ініціатива ЮНІСЕФ та першої леді України Олени Зеленської. Проєкт «Спільно до навчання» необхідний, бо війна внесла корективи в життя наших дітей. Школярі нашого міста відволіклися від буденних справ, зустрілися офлайн з однокласниками та відомим телеведучим і шоуменом Олександром Педаном. Говорили про безпеку здоров'я і, що важливо, продовжувати навчатися. Дітей також вітав очільник обласної адміністрації Сергій Лисак.
А далі про спорт. Українські тенісистки Марта Костюк та Даяна Ястремська у першому колі парного розряду турніру в Остіні, США, з'ясували стосунки з американськими тенісистками. На корті дівчата грали протягом майже двох годин та зіграли три сети, де перемогу здобули американки. На іншому тенісному корті українка Надія Кіченок у дуеті з Анною Ліною Фрідзам із Німеччини навпаки вдало стартувала на турнірі дабл ю ті ей в Остіні та зіграє тепер у чвертьфіналі розіграшу. Кіченок та Фрідзам здобули перемогу над Адрієн Надь з Угорщини та Леною Пападакіс з Німеччини за одну годину дванадцять хвилин – три шість, шість два та десять чотири. Додамо, що у другому колі україно-німецький тандем зіграє саме проти кривдниць українок Алішої Паркс та Слоан Стівенс. У суботу ботанічний сад Д Н У відкриває двері для відвідувачів. Якщо ви хочете побачити справжню весну, завітайте до царства квітів і рослин. В оранжереї саду буйно квітнуть азалії та інші квіти, серед яких немало рідкісних. У виставковому павільйоні можна придбати квітучий сувенір або кімнатну рослину. У суботу сад відкриває двері для відвідувачів о десятій годині ранку і прийматиме охочих до п'ятнадцятої години. І наостанок про погоду на середу, перше березня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу вночі до трьох градусів тепла вранці. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо! На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один закінчується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі на телеканалі D один.